Вітаю, шановні глядачі. Вчора були справді доленосні вибори не тільки для Молдови, а й для України також. Ці вибори визначали долю нашого південного флангу. Якби перемогла Москва, ми б отримали ще один фронт гібридної агресії проти нас, а можливо навіть і не гібридної, а прямої. І також ще одну недружню країну на кордоні. Але електорально проєвропейські сили змогли взяти гору, точніше, проєвропейська сила в основному. Отже, як Кремль програв молдовську битву, чи взагалі про таке можна сказати, зараз будемо розбиратися. Погнали. Зараз на сайті 99 з надлишком відсотків порахованих голосів. Ну, поки ми готували цей сценарій, може там вже ще й більше. Думаємо, вже на момент виходу буде 100% знову таки голосів пораховано. Явка становить 52%, але вже точно можна сказати про перемогу проєвропейських сил. Партія Майї Санду ПАС отримала 51% голосів, це десь 55 місць в парламенті. Це на 8 місць менше, ніж 4 роки тому, але це все одно більшість і така гарантована. Найближча промосковська партія, саме патріотичний блок, який складається з промосковських соціалістів та комуністів, отримав лише 26 місць. І це теж непоганий результат, бо вони втратили 6 місць, але, звісно, є і підводні камені. Альтернативний блок мера Кишинева Іона Чебана отримав 8-9% голосів та 8 місць. Попри заяви про європейську орієнтацію, всі лідери блоку мають промосковське минуле та зв'язки з Додоном. Тому це швидше був такий гібридний блок, аби забрати в проєвропейських сил голоси на виборах. Якраз, мабуть, 8 втрачених голосів Санду – це і є цей блок. Не сильно вдалося московитам роздробити проєвропейські сили. Так звана наша партія, не наша з вами партія, так, а наша партія Ренато Усатія здобула 6% та 6 місць, а партія «Демократія вдома» ледь подолала 5% бар'єр, отримавши 6 місць в парламенті. Остання партія взагалі виграла дуже цікаво. Вони стоять на позиції об'єднання Молдови та Румунії в одну державу. Під час парламентських виборів 25-го року партія отримала підтримку від Джорджа Сіміона та несподівано виграла 6 місць в парламенті. Повідомляється, що лідер партії Костюк значно зріс, підвищив свою популярність у TikTok за кілька днів до виборів. Ну, ми підозрюємо, що знову-таки це додаткова технологія Кремля. От вам і приклад, до речі, сили соцмереж. Юніоністи вперше в історії Молдови заходять в парламент. А вони, до речі, за нормальні стосунки з Московією. Так що ті, хто там восхищається об'єднанням Молдови і Румунії, це не означає, що ця партія, яка це просуває, вона нормальна. Ну і підтримка Сіміона, відповідно. Кампанія проходила в умовах безпрецедентного московського втручання. Тут на каналі ми говорили, як господин Кирил Дмитрієв курував спецоперацію по здобуттю голосів для промосковських партій. Аби не повторюватися, то скажімо коротко, Кремль розробив цілу сітку підкупів через крипту. Використовувалися штучний інтелект та політика дезінформації. Москва витратила на вплив на молдовські вибори понад 200 мільйонів євро в 2024 році та десятки мільйонів у 2025. Суми підкупу голосів охопили 138 тисяч громадян, 10% активного електорату. Московія використовувала Промсвязьбанк для переказів цих коштів і 119 територіальних осередків. Газовий тиск теж не дав свого, тільки жителі Придністров'я зараз страждають. До речі, вони теж доволі багато голосували за проєвропейські сили. Це теж цікавий момент.
У день виборів Кремль вирішив теж не давати задню. Так, велику роль в молдовських виборах грає діаспора. Вона в більшості своїй є проєвропейською та політично активною. Це Кремль активно тягнув молдаван з Московії на вибори, готувався до цього, але цього було замало. Московії було на порядок менше дільниць, ніж в Італії чи Іспанії, тому Кремль почав їх мінувати по телефону, але результат не дав бажаного. Навіть дістали Дурова, який дуже вчасно заявив, що ніби французькі спецслужби затримали його минулого року, аби він впливав на вибори в Молдові. Як раптово це все згадав наш Пашенька, московський підхалуй. Треба це визнати, що він грає на Москву і дуже активно. Це до дискусії про те, чи є на нього вплив, чи немає. А от проєвропейським силам вдалося обезпечити себе від потоку промосковських голосів з Придністров'я. Поліція заблокувала міст і дуже по-бюрократичному досліджувала документи придністровців. За час виборів лише 3 автобуси змогли перетнути міст та проголосувати на виборах. Це сильно вдарило по підтримці партії Додона, але довести, що це було навмисно, навряд чи вийде промосковським силам. Показово й те, що Гагаузія, яка краще голосувала на попередніх виборах, на цих голосувала погірше. Влада затримала троє підозрюваних з Придністров'я, були затримані за планування масової дестабілізації після виборів. Звісно, є спроби оскаржити вибори у будь-який спосіб. Молдовська влада готується до протестів у понеділок після того, як колишній президент Ігор Додон, один з лідерів промосковського патріотичного блоку, який програв парламентські вибори, звинуватив проєвропейську партію «Дії та солідарності» ПАС у крадіжці голосів. І це буде лише початок. Якщо законно не вийшло перемогти, то буде спроба перемогти з допомогою тиску, але це навряд чи вийде. Накостеляють їм там. Ну, по-демократичному, звісно. І буде добре. Молдовська влада зробила свої висновки з президентських виборів та краще підготувалась до гібридного впливу Кремля. Москва заявила про безпринципні дії Заходу проти Молдови. Кремль відкинув звинувачення у втручанні як антимосковські та безпідставні, а загалом НАТО та ЄС хоче захопити Молдову. Ух, все, під гньотом. Під гньотом Молдовушка. Освободителі не можуть дойти, бо за 3 дня не вийшло, як то кажуть. Перемога ПАС закріплює незворотність європейського курсу Молдови та створює демократичний буфер між Україною та країнами НАТО. Це унеможливлює завершення оточення України Московією через Білорусь на півночі, окуповані території на сході та потенційно ворожу Молдову на південному заході. Ну і, звісно, ще робота з іншими країнами, частково одна з яких вийшла, це через дешевий газ і нафту. Вони підкупили частину угорських і словацьких еліт, але це, ми сподіваємося, буде ненадовго. Тут, до речі, знову-таки, я хочу сказати, до поваги до поляків, як би нам не складно з ними було, але вони розуміють геополітичний момент. І це цінно. Ось. Давайте, це сварка з поляками чи непорозуміння, це давайте непорозуміння в одному домі. От. Це непорозуміння вороже.
Яке воно б складним би і неболючим часто бувало. Навіть Навроцький діє, не дивлячись, дивіться, він і так там наговорив три короба, це від нього очікували, але я від нього очікував гіршого ставлення до нас, до допомоги нам, ніж він зараз проявляє. Тому все добре. Це краще, ніж могло бути. Тому і Польща, і Молдова, і Румунія не стали жертвами московського тиску. От. І окремо там питання про Чехію, це вже окрема розмова. Результати виборів – це значна поразка московських операцій впливу. Попри витрати еквівалентні одного ВВП відсотка Молдови, Москва не змогла змінити проєвропейський курс країни. І Кремль буде проводити роботу над помилками, але вже надовго вони втратять свій такий прямий вплив. Парламентські вибори 25-го року в Молдові – це перемога демократії над гібридною війною. Попри безпрецедентне московське втручання вартістю в сотні мільйонів євро для такої от економіки, це великі кошти, молдавани обрали європейське майбутнє. Без допомоги ЄС та України навряд чи ця маленька країна змогла протистояти всім цим викликам, але для України це означає збереження дружнього сусіду та стратегічного партнера. І, звісно, хочу наголосити, що молдавани в першу чергу зробили цю перемогу. Не можна сказати, що це тільки за допомогою ЄС і України. В першу чергу їхнє бажання вирватися з цього постсовєтського лайна зіграло важливу роль. А допомога – це вже, звісно, важливо, і про неї треба говорити. Для ЄС це успішне розширення на схід, а точніше, навіть тепер не розширення, а таке от закарбування своїх перемог, розширення європейського простору і, звісно, демонстрацію привабливості європейської моделі у порівнянні з цією от московською моделлю. Тож всіх я вітаю. Це справді велика перемога, велика перемога вільних націй. І ми бачимо, що молдовська вільна нація є, і вона старається, навіть попри те, що там багато хто виїхав за кордон, вона старається підтримати як всередині країни свою демократію, свободу, так і назовні. І тут я порадуюся за наших сусідів, побажаю їм перемагати далі проблеми свої, тому що не на пустому місці грає Московія. Московія грає завжди на слабинах, маніпулює, звісно, і таке інше, а силам свободи треба вміти вирішувати, чути свій народ і пробувати вирішувати їхні проблеми. А народу, в свою чергу, треба мудрішати і розуміти, що багато проблем потребують справді комплексного, виваженого рішення, а не просто там прості рішення від дешевого московського газу, наприклад. Ну, начебто процес в хорошу сторону йде. Я нагадаю, що дуже правильно Санду закинула тезу, це московити так зараз закидували, вони закидували це проти нашої допомоги Молдові за промосковські сили, вони розповідали про війну, а Санду добре сказала, що якщо проєвропейські сили не виграють, то в Молдові може початися війна. І ця теза була дуже сильна і, до речі, справедлива. І вона, виходить, що була однією з тих, які дійшли до молдовського виборця. Не єдині, але це одна з останніх таких було сильних тез, правильних тез. От що для Московії, для московицьких сил наразі в цій геополітичній розкладці, яка існує, Молдова є інструментом для того, щоб для амбіцій Кремля і для того, аби підпалити простір коло України, щоб досягати своїх далі геополітичних цілей. І на сьогодні це просування, як мінімум на цьому такому південно-західному флангу, як було сказано тут в сценарії, так, це просування було зупинено. Знову таки, чим вас всіх і вітаю, а надалі вже і можна займатися вирішенням і придністровського питання. Я впевнений, що це не за горами, коли воно вирішиться. Все залежить, звісно, від суверенного права, дії і потреби в самій Молдові. Я думаю, що з часом там до цього дійдуть. А ми, звісно, Україна в цьому допоможемо. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.